Вітаю! Сьогодні ми будемо працювати над темою мішані числа. В першому номері потрібно до п'яти додати одну шосту і записати це коротко. Для цього ми запишемо п'ять цілих одну шосту, це буде мішане число, яке складається із цілої та дробової частин. В наступному завданні робимо аналогічно, неважливо в якому порядку стоять доданки, це на суму не впливає, тому буде в нас дев'ятнадцять цілих три сьомих. Схожим чином ми робимо в наступному номері. Якщо у нас є мішане число, то між числом та дробом завжди можна поставити плюс. Це унікальне явище, зазвичай там ставиться помножити між двома якимись там буквами або якимось там числом і буквою, якщо немає ніякого знака, там помножити. Наприклад, в виразі там три ем. Якщо між ними нічого немає, то це означає, що там множення. А в мішаного числа там плюс. Тому це досить унікальна штука, запам'ятайте про це. І давайте, власне, це пропишемо. В останньому завданні цього номера ми матимемо до п'яти додати одну сімнадцяту. Інколи буває потрібно записати мішане число у вигляді неправильного дробу. Наприклад, наше число сім цілих одна восьма можна записати в вигляді неправильного дробу таким чином. Ми беремо сім цілих, ділимо на вісім частин, і в нас їх стане у вісім разів більше, і додаємо оту одну частину, що була в чисельнику. А ділимо все ж так же само на вісім, як і було до цього. сім на вісім ми множимо, отримаємо п'ятдесят шість, до нього додаємо одиничку і ділимо на вісім. Отже, це було би п'ятдесят сім восьмих. Тобто, якщо ви хочете сім внести в чисельник дробу, так як ось тут, то потрібно його помножити на вісім, на знаменник. Тобто цілу частину множимо на знаменник, додаємо чисельник і маємо, власне, неправильний дріб. Інколи потрібно робити і зворотню операцію. Тобто, коли ви маєте неправильний дріб, його потрібно перетворити на мішане число або виділити цілу частину. Як це зробити? Все банально і просто. Ви можете двадцять одну п'яту представити в вигляді частки, що ви двадцять один на п'ять ділите, але не просто так ділите, а ділите кутом.
Отже, скільки п'ятірок поміщається в двадцять один? чотири. чотири на п'ять – це двадцять. Ми їх віднімаємо і лишається остача один. Ці числа, що ми отримали, і будуть тими, які потрібно буде використати. Частку ми пишемо в якості цілої частини. Отже, у нас буде чотири цілих. Далі ми пишемо риску дробу і під рискою дробу ми записуємо те число, на яке ми ділили. А остачу ми записуємо чисельник. І все, ми виділили цілу частину та дробову. Отже, це буде чотири цілих одна п'ята. Зробимо схоже із наступним завданням. Інколи приклади настільки легко так діляться, що можна не ділити кутом, щоб дізнатися, а скільки сотень поміститься в триста одинадцять. Ми можемо сказати, що це буде три сотні. І вони поміщаються три рази, так же? Три рази по сотні. Окей, знаменник лишається таким, як був, а що ж лишиться, якщо ми від триста одинадцяти, які в нас були, віднімемо три рази по сто? Зазвичай цю дію, що я зараз прописав, ми не записуємо, робимо усно, але давайте хай би вона була. По знаменнику в нас лишається сотня, в чисельнику ми від триста одинадцяти віднімаємо триста і маємо одинадцять. Отже, це було би три цілих і одинадцять сотих. Інколи хорошим варіантом є уявити, що це не просто якісь числа, а вони ще щось і означають. Наприклад, ви граєте в якусь гру на своєму телефоні, комп'ютері або ще десь, і у вас там є ресурси. Ну, скажімо, ви граєте в Майнкрафт, і ви зібрали десять руди, а для того, щоб зробити, допустимо, кирку, потрібно три. Скільки ж кирок можна зробити із десяти руди? Можна зробити три кирки. А скільки лишиться ресурсів? Певно, вам би на екрані написали би, що лишиться якось ось так, одна третя. Це один ресурс із трьох, які необхідні для наступної кирки. Таким чином, ми можемо говорити, що це теж працює, і таким способом теж можна виділити цілу частину. В даній ситуації буде три цілих одна третя. А на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.